Тим часом і шістдесятип'ятирічний киянин згорів живцем у власній квартирі. Господар зловживав горілкою і курив у помешканні. Підозрюють, що саме від недопалка і зайнялося.
Полум'я та дим на тринадцятому поверсі цього будинку було видно здалеку, та сусіди не одразу збагнули, що коїться, бо була друга година ночі. А коли почали задихатися від їдкого чаду, викликали рятувальників і швидку.
Угар такой был вот в коридоре в этих квартирах, что это ужас один.
Дым поднимался вверх через окно, а тут было задымлено.
То палала квартира старенького самітника. Сусіди переконані, у трагедії винен власник оселі.
Там старик живет, он такой необщительный, ничего, наверное, курил.
Дверей пожежникам ніхто не відчинив, довелося їх ламати. Та зайти до квартири було неможливо. Господар забив її мотлохом заввишки на півтора метра. Серед купи сміття знайшли й обвуглене тіло хазяїна.
Ймовірна причина виникнення пожежі – це необережне поводження господаря квартири з вогнем, а саме е, куріння у тверезому стані, про що свідчать і наявні пляшки, які були знайдені на місці пожежі, та недопалки. Наразі проводиться перевірка та встановлення остаточних причин пожежі.
Олександр Храпач, Андрій Грищенко, Н Т Н.